Що категорично заборонено робити, якщо є сторонні предмети в тілі?
Категорично забороняється виймати предмет з тіла, бо він може пошкодити судини. Якщо є кровотеча, ми кровотечу зупиняємо. Якщо кровотечі немає, викликаємо швидку допомогу. Поки швидка допомога їде, треба зафіксувати предмет, щоб він не зробив більшу втра... травму. Я Воробей Оксана Володимирівна, з гуртка Джурі, керівник гуртка Радецька Альона Васильівна, середня група, Ковельська міська гімназія номер два. Переді мною лежить нога людини. Це ось цвях, і я зараз буду замотувати, замотувати еластичним бінтом. Я прикладаю бінти, щоб зафіксувати хвостик.